Друзі, всім привіт! Сьогодні акційний день в А Т Б. Я вирішила пройтися, подивитись, що там цікавого і, можливо, щось собі прикупити. Я не дуже полюбляю осінь, але ж таку погоду, коли не дуже прохолодно, немає дощу і дерева в жовтих листях, я люблю. Подивіться, яка краса навколо. Тут я вже все ближче до А Т Б в надії знайти щось цікавеньке. А це в нас біля А Т Б є аптека, і я завжди любуюся їхньою клумбою. Ви подивіться, яка краса в них. Це завжди в любу пору року оці кущі стоять зелені, неймовірно. Ну що, давайте пробіжимося по акціях. Акції в А Т Б зараз багатенько. Кукурузки, горошки. Саме пора вже прикупляти, тому що вже скоро свята, потрібно затарюватися. Дуже багато також по акції олії. Але я олію не купуватиму, я більше стараюся, особливо в салати зараз, використовувати оливкову. Макарони, спагетті також багато по акції є, але в нас іще на районі є магазин «Делікат». Я більше там люблю купувати макарони, тому що там дуже великий вибір цільнозернових. Кави різноманітної також багато по акції, але ми для своєї кавоварки беремо каву в зернах і купуємо її в інтернеті, тому що там набагато дешевше. Але хто полюбляє розчинну, то зараз на неї непогані скидки. Різноманітні чаї, і знаєте, зараз така пора, що осінь, прохолодно, хочеться завжди чогось гаряченького випити. І нарешті мій улюблений чай по скидці. Я його довго чекала, тому що я його дуже полюбляю. Я обожнюю зелений розсипний чай, і ось цей азерчай зараз по акції, я його обов'язково беру, дивіться, його залишилося дуже мало, тому що розібрали. Дуже багато різноманітних солодких йогуртів. Але ми проходимо мимо, у мене дитина полюбляє звичайний йогурт без домішок, він також по акції, але я його завжди беру, стараюсь у, знову ж таки у делікаті, тому що там у великих ємкостях і часто бувають акції. Ну, про шоколадки у мене просто немає слів, тому що, як на мене, шоколадки зараз коштують неадекватно дорого, особливо ось ці великі. Але також є акції, хто полюбляє шоколад, то можна щось знайти.
Я люблю гіркий шоколад, але я проходжу мимо, тому що він зараз не по акції і коштує ось сто сорок чотири гривні майже. Це, як на мене, дорого. Та й не дуже мені його хочеться, тому проходжу мимо. Снеки, чіпси і всяка така не дуже корисна їжа зараз також по акціях, тому хто полюбляє, то можна щось знайти. Я такого стараюсь не їсти, дитині беру інколи просто сольоні чіпси, більш корисніше, або роблю вдома чіпси із лаваша, а чоловік іноді бере. Я розумію, що всі ми люди і всім іноді такого хочеться з'їсти. Тим більше зараз в магазинах такого всякого некорисного, ну просто неймовірний вибір. Ще трішки м'яса є по акції, але чесно, я в А Т Б м'ясо не беру, тому що в нас тут поруч є багато м'ясних магазинів, де різноманітний вибір і ціни там дешевші, тому я більше купую його там. Також морозиво є по акції, я розумію, що літо закінчилося, але іноді хочеться таким посмакувати. Ковбаса, м'ясо, сосиски також є по акції, але я проходжу мимо, тому що в нас дідусь робить неймовірно смачну домашню, також таку копчену ковбаску, і я не пам'ятаю, коли останній раз її в магазині купувала. Так, дивіться, по непоганих акціях крабові палички я візьму, тому що попереду свята, і тим більше дитина в мене давно просить крабовий салатик, тому щось виберу. Так, ну що, друзі, ми вже прийшли з магазину. Зроблю невеличку розпаковочку. Що купили? Так, чіпси купили. Це чоловік собі купив, вони зараз по непоганій акції, нехай в тумбочки будуть. До чіпсів чоловік взяв собі, я таке не п'ю. Далі чай, нарешті він був по акції, мені цей чай дуже подобається, розсипний. Він зараз ще й дуже непогані, по непоганій акції, здається, двадцять гривень різниці. Далі водичка мінеральна, сама дешева. Так, кукурудзку взяли. Починається осінь, скоро й зима, салатики, нехай буде. Гарний склад, без цукру. Кукурудзка, ну вона зараз не по акції.
Далі дуже гарні акції були на крабові палички. Взяли ось пачку заморожених. Дитина давно просить салатик із крабових паличок. Закину в морозилку. Завжди можна дістати і приготувати. Так. Далі малому взяли айранчик ось такий. Він у нас полюбляє кефірчики, айранчики, таке, ряжанки. Так, ще взяли ось такі крабові палички, теж по гарній акції. Це м, розморожені такі, звичайні. Так, ще взяли морозиво по акції, закинемо морозилку, нехай буде. Іноді хочеться чогось добренького, і нічого ж осінь на дворі, морозиво хочеться. Ось таке дуже смачненьке з черешенькою морозиво. І це закинемо в тумбочку, може комусь колись захочеться. Так, і ще в нас є булочна, магазинчик такий, кафешка. Магазинчик кафешка. Там взяли хлібчик. Ми, я, звичайно, більше печу, вдома хлібчик стараюся, але іноді хочеться. Взяли сьогодні багатенько хлібчика, аж три штуки, бо він такий невеличкий і ми його швидко <laughs> з'їдаємо. Так. Е, що це за хлібчик у нас? Ага, це сирно-цибулевий. Зараз я скажу, скільки він коштує. тридцять одну гривню. Ой, порвався. Ось такий кирпичик. Кирпичик такий ось. Так. Далі взяли гречаний хлібчик точно і кампань. Кампань беремо вперше, не знаємо, який він. Ось такий. Ось такий хлібчик. О, і гречаний. Його ми завжди беремо, коли хочеться такого добренького. В них своя випічка, вони оце зранку напекли, він дуже смачний, дуже свіж, свіженький, прям ще теплий. Бачите, гречаний обалдезний у них хлібчик. І захотілося смаколиків нам. Це таке, це таке дуже рідко. Гречаний, гречаний хлібчик. Так, гречаний хлібчик двадцять сім гривень, кампань двадцять п'ять гривень. Класно. І ще нам захотілося смаколиків. Так, тут один сінабончик. Це ми таке рідко беремо і ми полюбляємо більше з вишеньками. Але ж не було з вишеньками, були з карамелькою. Взяли три сінабончика, це посмакувати. Знаєте, осінь на дворі, хочеться, хочеться смаколиків. Ось такі три свіжесеньких сінабончика взяли. Ось така розпаковочка. Ну що, до магазину сходили і що, як завжди, готуємо їсти. Вечеря у мене вже готується. І ще у мене, не дивлячись на те, що восьме жовтня за вікном, у мене є такий гарний перець, який росте до сих пір на городі у батьків.
<laughs> Один упав. Подивіться, який гарний. Дивіться, який гарненький. Його в нас багатенько в холодильнику, тому зараз хочу зробити таку закусочку з маринованого перчика. Зараз я його поріжу на е, такі половинки і далі покажу рецепт. Для початку підготовлений перець викладаємо на деко або у форму для запікання і запікаємо в розігрітій на сто вісімдесят градусів духовці до готовності. Поки перець запікається, зробимо маринад. Для цього я беру часник і зелень. У мене петрушка, але можна взяти кріп. Також беру оливкову олію, але можна замінити на соняшникову. Я беру яблучний оцет, але можна взяти інший оцет або лимонний сік. Додаю сіль за смаком і подрібнений часник. Тепер все гарно перемішуємо і додаємо зелень. Я взяла петрушку, але можна взяти кріп або взагалі зелень не додавати, якщо ви її не любите. Ще я знаю, в цьому рецепті часто до маринаду додають цукор або мед. Я нічого не додаю, нам і так дуже смакує. Знову все перемішуємо і наш маринад готовий. Запечений перець я перекладаю в глибоку тарілку. Накриваю харчовою плівкою і чекаю, поки він охолоне. Коли перець охолов, знімаємо з нього шкірку, вона гарно знімається. Потім я нарізаю на довгі полоски, але можна робити будь-яку нарізку або взагалі не нарізати. Перекладаю перець до маринаду і гарно перемішую. І такий гарний перець виходить. Єдине, я хочу сказати, що перців треба запікати більше і робити такої страви більше, тому що я думаю, вона смачненька. Ну, не я не думаю, а я вже таку страву готувала, тому вона дуже смачненька. Подивіться, яка краса. Різнокольорова, смачна, корисна, тому що тут часничок, а зараз осінь, пора простуд, захворювань різних мікробів. Часничок, цибульку потрібно їсти.
І похвалюся, яка сьогодні у нас вечеря смачна, яка я сьогодні хазяйка. І так, що я сьогодні приготувала? Сьогодні я приготувала гречану кашку. Далі у нас котлетки. Котлетки у мене були заморожені в домашній морозилці, тому я їх сьогодні приготувала по-швидкому. І ось такий перчик. Смакота! Ось таке сьогодні відео. Вам дякую за перегляд, гарного вечора і до нових зустрічей!